Сьогодні я перевірю, хто готовий постригтись на лоса за банку Рева. Точно, банк рева? Чи готові ви постригтись на лоса за банку рева? Точно. За банк рева Так. Що? Будемо робити? Так. Yeah. Дивись, я зараз кладу банку рева. Ось тут вона стоїть. І ти її получиш тільки тоді, коли я постріху революцію. Дивись, ось машинка,

А если вы хотите, чтобы я постригся на лице, давайте где-то наберем 10 тысяч подписчиков, и я сразу стригусь на лице.